DNKa’ Gel Polish – це колекція кольорових гель-лаків, яка налічує понад 150 відтінків. І серед цих відтінків кожен майстер знайде своє, оскільки колекція має в собі як звичайні кольори гель-лаку, так і з ефектами. Ефект котячого ока, світловідбиваючі ефекти та звичайні покриття кольорового типу. Колекція Gel Polish має пігментацію від 20 до 90%, і це означає, що кожен майстер зможе знайти своє від напівпрозорого покриття до максимально пігментованого. Колекція Gel Polish не полосить, рівномірно лягає та за рахунок своєї консистенції ідеально підійде для майстрів будь-якого рівня, як професіонала, так і початківця. Гель-лаки DNKa ідеально просихають, рівномірно лягають та створюють неймовірно якісне покриття. На підготовлену нігтьову пластинку, очищену Nail Prep and Cleanser, віджатим пензликом наносимо дегідратор. На підготовлену нігтьову пластинку, оброблену дегідратором, наносимо віджатим пензликом напіввологим ультрабонд таким чином, щоб у нас не було нашарування рідини. Робимо незначний відступ від зони лінії кутикули обов'язково, для того, щоб ультрабонд у вас туди не затікав. Ультрабонд слугує як двосторонній скотч для адгезії наступних матеріалів. Після нанесення ультрабонду обов'язково ви маєте витримати час близько 30 секунд для його випаровування. Якщо ультрабонду не дати повністю випаруватися, на вологу нігтьову пластину нанесення баз може спричинити подальше відшарування. Тому ультрабонд має повністю випаруватися. Чекаємо 30 секунд. Наносимо ґрунтуючий шар. Перший шар має бути максимально тоненьким, особливо якщо ви використовуєте його під систему для моделювання. Якщо в подальшому ви будете робити і далі манікюр лише цією базою в якості основного покриття, перший шар можна сильно не контролювати, просто зробити його тоненьким. Зробили ґрунтуючий шар і відправляємося в лампу на 30 секунд на ґрунтуючому шарі. Лампа має бути обов'язково потужністю 36-48 Вт. Наносимо другий шар бази і для зручності ви можете поставити крапельку і далі працювати лінарним пензликом для незначного довирівнювання цієї бази, для вашого ідеального бліку.
Доводимо до лінії кутикули, тоненько промащуємо по нігтєвій пластинці. База швидко самовирівнюється. І там, де ви зробили так званий мокрий пол, у вас буде база далі сама вирівнюватися і розтікатися в необхідній кількості. Обов'язково контролюємо кількість матеріалу на торці нігтьової пластини і робимо запечатування. Дуже зручно це робити саме тоненьким лінарним пензликом. Контролюємо блік та кількість вашого матеріалу. І не забувайте, що всі бази розраховані на загальну товщину в найвищій точці не більше 1 мм. Проконтролювали кількість матеріалу, отримали ідеальний відблиск і відправляємося в лампу в вирівнюючому шарі обов'язково на 1 хвилину. Ці гель-лаки високопігментовані, можна наносити на будь-яку поверхню, будь то база, будь то гель, будь то акригель або запиляна поверхня після моделювання, неважливо. Гель-лаки будуть полімеризуватися ідеально. В даному випадку ми взяли рабер-базу, зробили незначне вирівнювання нігтьової пластинки і будемо наносити гель-лак. Тоненьким шаром обов'язково контролюємо кількість гель-лаку на нігтєвій пластині. Наносити гель-лак треба тонкими-тонкими шарами для того, щоб забезпечити якісну полімеризацію. Контролюємо кількість матеріалу тоненьким пензликом та робимо повністю перекриття нігтьової пластинки. Контролюємо зону бічних валиків, промальовуємо. Так само, як і запечатували базою, так само запечатуємо торець гель-лаком. Також під кутикулою контролюємо кількість матеріалу тонким пензликом для охайного покриття. Контролюємо кількість матеріалу, дивимося, щоб не було напливів матеріалу, і відправляємося в лампу на полімеризацію. Полімеризуємо в лампі будь-який колір гель-лаку 60 секунд. Лампа має мати потужність 36-48 Вт і бути сертифікованою. Час на полімеризацію гель-лаків залежить від ступеня його пігментації, може варіюватися від 60 до 120 секунд в лампі 48 Вт. Готовий ніготь покриваємо топом. Перекритий ніготь топом відправляємо в лампу на 120 секунд.